Це мені виглядає так, що в якомусь селі є магазинчик, де власник магазину торгує контрафактним алкоголем. Вже пів села подохло від того контрафактного алкоголю, але непитуща людина випадково зайшла і купила найдорожчу пляшку там. Спробувала, що це отрута, і написала у Агентство захисту прав споживачів скаргу. І тепер Стефанішина демонструє абсолютно кримінальну свідомість. Вони оцими своїми заявами, вони просто як в цьому старому совковому фільму за участю Висоцького «А ти стукачок, мил чоловік». Тобто вони раптом кричать, що Порошенко перешкоджає євроінтеграції. Все, що вони нагидали, що вони позривали, їм, наприклад, кажуть, от недавній закон про Бюро економічної безпеки. Їм просто мордякою їх тикнули посли Великої Сімки, що це неприйнятний закон. Що зробила Банкова? Банкова все одно внесла цей закон у Верховну Раду. Єдине, що там є конфлікт між Банковою і партією «Слуга народу», тобто велика група депутатів хоче вийти, скласти повноваження, і вони рипнулись тестове голосування. «Слуга народу», по-моєму, 150 голосів дала за цей закон. Так а що ж ви гидите європейським партнерам, а українцям втираєте по вухах, що ви тягнетеся до євроінтеграції, що ви реалізуєте? Хочу нагадати, що, до речі, Урсула фон дер Ляєн тонко натякнула, що євроінтеграційні питання відкладені до, по-моєму, липня, до завершення парламентських виборів, до виборів у Європарламент. Тобто, по суті, Банкова протилила можливість продавити важливі законопроекти. Тепер це завдання домашнє вони виконувати не будуть, бо там не знати, який буде Європарламент, хто туди обереться, а ми ще дурника пограємо, а ми потім напівлегітимні, а ми... Ну, це, ну, я скажу, що, по суті, ознака того, що держава в напівпритомному стані, і треба перезавантажити негайно органи управління, треба створити коаліцію, треба поділити повноваження таким, по-перше, повернутися до конституційних норм, тобто нам треба повернутися до парламентсько-президентської республіки. І треба, до речі, самому Зеленському пояснити, що він може, ну, що йому може присудити суд за участь у руйнуванні конституційного устрою держави.
Ну, от Вагнергейт — це була показова операція, на якій, по-моєму, західні партнери перепровірили, так би мовити, здатність до оберігання секретів спільних і зрозуміли, що Зеленський і його оточення – це просто московська кротівня. Але ж це ми сприймаємо так, що слова Зеленського були пов'язані з тим, що ну от витоки, і він це ніби акцентував з таким чином, що самі військові не вберегли цю таємницю. Ну, це неможливо, тому що ці всі плани обговорюються на його ставці, де присутні не лише військові, але потім пішло ще гірше. Тобто потім акценти почали м'яко зміщувати на предмет того, що це злили західні партнери. Західні партнери злили плани українського військового керівництва. Ну, це вже така путінська хуцпа, це вже не брехня, це хуцпа найвідбірніша. І оця хуцпа відбувається як із заявою про злиті плани, так і з заявою про Майдан-3. Сценарій той самий, коли починають перемивати, перемивати, перемивати і відводити тему від того позорища, в яке вляпалася Банкова. От випустили Юсова, випускайте Берлагу, те, що називається. Випустили Юсова, і Юсов почав розбивати тему Майдану 3, що ГУР має списки людей, які там будуть задіяні, що на 1,5 мільярда. Раптом вони почухали потилицю. Ну, там, як не крути, всі персонажі, на яких можна робити публічну кампанію, сидять на Банковій. Вони всі мають контакти з Москвою, починаючи з Єрмака. Вони мали спільний бізнес під час війни. За 10 років війни вони мали бізнес. Green Films за час війни брав бюджетні кошти російські, виробляв телепродукт, який крутився на території Росії. Хочу нагадати, що навіть «Слуга народу» на території Росії крутився. Не кажучи вже про інші серіальчики, які вони виробляли на російські гроші. І тепер, сьогоднішнє вже, от як перетікання відбувається. Спочатку Майдан 3 – це, ну, відчуття таке, що всі патріотичні сили, які були на Майдані, от вони зразу вийдуть. От сотні Майдану зриваються з фронту, їдуть, стають на Майдані, Сергій Поярков виводить автомайдан, тобто все рухається, шумить, бочки гремлять, все. Блін, щось ми не бачимо ні автомайдану, нікого. Раптом вони з переляку почали мити, що це значить, там Росія придумала як медіакампанію. Вже не масовку на Майдані, як вони почали, що це медіакампанія, що вони скуповують в Україні телеграм-канали, інфлюенсерів. І так назвіть, та я подивився зараз звіт Інституту масової інформації. Всі головні телеграм-канали працюють на Банкову. Всі. Причому всі вони обляпують, наприклад, Петра Порошенка. Просто в них такий функціонал прокинутися і ляпнуть щось про Порошенка. І похвалити Зеленського, потім на другому місці за похвалою Буданов. Колись був трошки Залужний, трошки, ну, тепер він випав. Ну, це там далі Притула, Садовий, ну, такий другий ешелон по згадуваності. Дуже чітко видно, що це абсолютно банковий ресурс. Абсолютно. Тим більше, що ну, патріотичний сегмент на Телеграм і не ставить. А чому? Та тому, що Телеграм – це для авторитарних режимів, коли потрібна анонімність. Більшість опонентів влади Зеленського ходять по вулицях з відкритими обличчями і, незважаючи на загрозу потрапити під якесь сфальшоване розслідування, вони говорять не лише в Телеграмі, переважно в Фейсбуці і Ютуб, дуже сутнісні речі, які заперечити Банкова не може. Так от, цікаво, тепер вже вони переливають, що ага, скупка відбувається якихось там. Тепер виявилося, що за цим стоїть, ГУР назвав прізвища. Кого? Владіка Суркова, якому за провал переговорів в Парижі путінські сатрапи відбили нирки, який не може взагалі ніде вилізти, тобто він на російських ресурсах вилазить раз на 3 місяці, пише якусь загадочну, так би мовити, загадкову притчу про щось там, про Союз северних народів, з якої потім ржуть усі, кому не ліньки. І що, тепер Сурков отримав від Кремля 1,5 мільярда на проведення в Україні якоїсь інформаційної кампанії? Ребята, ви при пам'яті, що ви верзете?
Ви люди в погонах, які влипли в історію з тим, що ГУР влип, що саме на ГУР посилалися всякі Стефанчуки і заборонили виїзд Петру Порошенку, а це втручання в діяльність політичних інститутів, що в нормальній Європі жорстко заборонено силовикам втручатися в діяльність політичних партій і політичних організацій. Це жорстко заборонено, це табу. І це вони так хочуть прийти в Євросоюз чи що? Хочу нагадати, що той самий Порошенко чи будь-який депутат із Європейської солідарності, де б не їздив за кордоном, ніхто жодного кривого слова на українське керівництво ніде не буркнув. Але деякі депутати від «Слуги народу», які чкурнули в Сполучені Штати в делегаціях, Фролов такий персонаж у них є, він там поливав політичне керівництво, тобто свого Зеленського, в тому, що він забороняє РПЦ або УПЦ МП. Що гоніння на православ'я, блін, якою падлюкою кінченою треба бути, і які падлюки сидять і ним керують, щоб не навіть догану не винести, не те, що не виключити з фракції і позбавити мандату. Вони проковтнули це і нічого не чують, що верз цей персонаж. Я розкажу ще іншу історію. У слуг нинішніх в Запорізькій області досі в списку депутатів обласної ради перебуває власниця Мелітопольського маслоекстрактного комбінату, яка тепер депутат від Єдиної Росії в якомусь там заксобранні окупованої зони в Мелітополі. Нагадаю про брата Ковальова. Був такий зрадник у «Слузі народу» Ковальов, який нібито загинув. Так його брат залишався майже рік депутатом Херсонської обласної ради від «Слуги народу». І в той час він вже був депутатом від Єдиної Росії на окупованій території. Так про яких ви зрадників розказуєте нам? Хотів би я спитати Юсова, чи не їхня це функція запитати в зрадників, а не в політичних опонентів? Бо опозиція, вона ж не ворог держави. Опозиція – це альтернативна пропозиція шляху.
І коли ми говоримо про опозицію у вигляді Європейської солідарності, то Європейська солідарність жодної шкоди не робить. Навпаки, Європейська солідарність, на відміну від брикання «Слуги народу» в Київраді, таки продавила рішення про передачу мільярда гривень на оборону країни з місцевого бюджету.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.